Вітаю, панове! Сьогодні я покажу вам, як отримати безкоштовний підпис від Вчасно. Ви можете бути знайомі з Вчасно за допомогою там Вчасно каса, Вчасно документообіг і тому подібне. Отже, якщо ви користувалися документообігом на якомусь платному тарифі, то Вчасно видавав вам безкоштовний ключ, ну тобто він входив в той тариф. Або ж можна користуватися ключем від Приватбанку. Зараз же Вчасно зробив безкоштовний підпис. Знову ж таки, пам'ятаючи історію з безкоштовним ПРРО десь на триста чеків, десь два роки тому, так, коли вони розпочали свою діяльність, то повільно вони відключили цю опцію, ну і відповідно тепер від першого чеку ви маєте платити. Ну, можливо, тут є місяць безкоштовного, ну але тим не менш, можливо, з підписами не буде так, можливо, буде так, подивимося. Отже, зараз у нас є можливість зробити безкоштовний підпис для того, щоб ним користуватися абсолютно без проблем. Як це зробити? У нас, до речі, тут є тарифи, кеп, вчасно крапка ком крапка ю а, можна подивитися, в принципі, можна вбити це все діло в Google, або можна пошукати підпис вчасно, або просто спуститися в опис до цього відео і тицяти на посилання. Отже, у нас є базовий, хмарний, відповідно, у нас є безкоштовно. Далі вже йде тут корпоративні варіанти, я ними не користуюся, тому що я всього лише ФОП, ну і відповідно у мене навіть немає найманих працівників. Тут можна тицяти замовити, ну і відповідно тут ми вже будемо входити в систему. Вводимо тут імейл, або через Google можна зайти, зробити, до прикладу, ось так, ну і відповідно вибрати потрібний. Тицяємо на підтвердити і заходимо в кеп вчасно ю ей. До речі, всі дані вже синхронізуються з усіма сервісами вчасно. Вони нещодавно викотили таке оновлення, що якщо у вас є один обліковий запис вчасно, він синхронізується з усіма сервісами, тому що раніше у них кожен сервіс відповідав, ну, окремо, тобто були різні ці. Отже, я собі вже зареєстрував аж двадцять третього дванадцятого, господи, вже майже рік назад виходить, так, ну, місяць назад, але це було минулого року, ну, тим не менш. Як його зареєструвати? Тут тицяємо отримати КЕП, у нас тут є отримати за нуль гривень, це КЕП фізичної особи або ФОП. Я, чесно кажучи, не зрозумів, чим вони відрізняються, але, напевно, якась різниця все ж таки є. Тут також є КЕП юридичної особи і електронна печатка компанії. Знову ж таки, я ФОП, мені все це діло не потрібно, тому не підскажу вам що до чого. А ось як отримати за нуль гривень, я вам покажу. Отже, нам тут знадобиться дія і, в принципі, дія підпис. Це трошечки звучить дивно, але тим не менш. Отже, вмикаємо телефон. Тут у нас є, до речі, новий дизайн дії, його трошечки поміняли і, в принципі, трошечки у нас помінялася вся логіка, але зараз не про дії. Отже, тут у нас є сканувати кю ар-код. Скануємо. Тут у нас питає, чи ми даємо дозвіл, ми тицяємо підписати. Чомусь у мене неактивний дія підпис, ну нічого. Отже, магія трапилася. І, відповідно, у нас вже підписаний запит, напевно, на те, щоб отримати підпис від вчасно. Отже, мені прийшло смс-повідомлення, можемо дивитися.
І воно автоматично піде. Зараз треба придумати якийсь пароль, введемо його. Ну і, в принципі, ось він. Тут вже ми можемо завантажити. Можемо зробити ось так. І Прискурій, в принципі, у нас вже є цей підпис. Де його використовувати, я думаю, ви знайдете. Тобто його можна використовувати в ПРРО і не тільки від вчасно, як в моєму випадку я користуюся чекбоксом, до прикладу, тому що він інтегрований з більшістю сі ар ем-систем, а вчасно майже ні з ким. Ну, але тим не менш, також можна підписувати якісь інші документи, до прикладу, які не мають, не знаю, там підпису через вчасно, а не пам'ятаю, де я робив якесь підписання документів, воно було доволі таки дивним. Ну і відповідно ось так. Також можна перейти в кабінет, і у мене тут аж вже буде чотири підписа, але якийсь скасований. Ось попередні скасовані. Тобто фактично я можу мати лише один підпис. Майте на увазі, до прикладу, якщо ви будете робити РРО з цим підписом, і якщо ви створите собі ще один, цей відкличеться, тобто, відповідно, він вже не буде дійсний, він не буде перевірятися, і вам треба буде зареєструвати новий підпис в податковій. Це робиться доволі таки геморно. Останній раз, як я робив, це було доволі таки нещодавно, але я намучився, я наподавав дуже багато різних форм, там запитів і тому подібне, і не з першого разу у мене все це діло запрацювало. Майте на увазі, якщо ви створили один підпис, то не треба створювати з десяток підписів, тому що вони не збережаться. Все ж таки, на безкоштовному тарифі у нас лише один підпис. Ну що, панове, ось таким простим чином, в принципі, ми можемо створити собі безкоштовний підпис від вчасно і користуватися без проблем. Ну що, на цьому все. Не забувайте про зе ес у, не забувайте підписуватися, вподобайку, якщо я вам допоміг. До побачення!